У російській тюрмі слово може коштувати набагато більше, ніж життя, бо не так сказане речення здатне обернути долю в'язня в суцільний жах. За ґратами є свої правила мови, свої заборони й обов'язки, а хто їх не знає або зневажає, платить найвищу ціну, іноді власною кров'ю. Тюремний кодекс не написаний, але кожен, хто заходить за ґрати, мусить його відчути шкірою. Інакше він або зламається, або згине. Тут не місце імпровізаціям, бо слово «не таке» – це не просто помилка, це вирок, який виносять не судді, а самі ув'язнені. Слово «косяк», яке ти використовуєш на волі, в тюрмі може викликати лють, бо для них це не жаргон, а частина суворого ритуалу виживання. Тут не можна матюкатися без причини. За надмір мату тебе можуть вважати дешевим клоуном, недостойним навіть погляду. Ті, хто в кожному реченні вставляє лайку, намагаючись здаватися зухвалим, тут іменуються не інакше як колимськими клоунами. Вони намагаються здаватися жорсткими, але досвідчені зеки одразу бачать в них слабких, наляканих і не вартих довіри. Ти не маєш права говорити «облажатися», бо цим ти показуєш, що не знаєш ні себе, ні правил, ні небезпеки, яка ховається за стіною. Тюремна мова – це не засіб самовираження, а знаряддя контролю, підкорення, розподілу. Хто ти – людина, чорт чи опущений. Звичайне слово може змінити твоє місце в ієрархії. Ти був пацаном, а став козлом. І це вже не метафора, а вирок на роки. Не можна говорити «понти» чи «наїжджати» без контексту, бо цим ти кидаєш виклик ієрархії, якої сам не розумієш і не контролюєш. Зневага до тюремної лексики – це зневага до всієї структури виживання, до в'язничної честі, а значить, до кожного, хто дихає поруч. Тут не говорять, тут ботають по фені. Да, і феня – це не стиль, це пароля виживання, без якого ти навіть не людина, а просто м'ясо. Слова, які ти кажеш, і навіть ті, які промовчуєш, де усе зважується, аналізується і запам'ятовується, бо тюрма нічого не забуває. Навіть спасибі тут не завжди доречне, бо кожне виявлення вдячності може виглядати як слабкість, а слабких тут не щадять. Не варто казати «будь ласка» чи «перепрошую» занадто щиро, бо це знову може вказати на тебе як на м'якого, а значить мішень. Головне правило – мовчи більше, ніж говориш. І коли говориш, думай за двох, бо в'язниця не вибачає того, хто промовив зайве. Тут є ті, хто править без зброї. Їхня влада тримається на страху перед словом, і ти не маєш права не розуміти цю силу. Слово «кент» може здаватися дружнім, але тут воно означає спільника або свідка. І якщо помилишся, тебе можуть вважати стукачем. Буденне кіпіш на волі – це просто шум, а в тюрмі це паніка або бунт, і якщо ти підняв кіпіш, ти вже оголосив війну. За неправильне слово тут не викликають на розмову, тут б'ють вночі, коли ти спиш, або підрізають, коли йдеш в туалет. Повага – це валюта, і вона не купується словами, вона втрачається за одне речення, і повернути її вже майже неможливо. Хто не вивчив феню, той безязикий, а безязикий Безправний, і тоді тебе або використовують, або ламають без жалю. Ти не маєш права адресувати мат людині, навіть якщо злий, навіть якщо кипишиш. Будь-яке «твоя» у зв'язці з матом означає виклик. Якщо вже лаятись, то узагальнено, без облич, без натяків, бо інакше це приниження. А за приниження тут розплачуються боляче. Почнеш кидати «твоя мать», готуйся, що тебе зламають, бо навіть згадка про матір іншого арештанта – це лезо в горло. Кажи «його мать», кажи «їх», але не «твоя». Це не стиль, це правило виживання, перевірене на крові тисяч засуджених. Якщо ти зачепив родича навіть у жарт, це вже не помилка, це постріл у ногу. І довго стояти на ногах ти вже не зможеш. Тут не пробачають образ, що знижують статус, неважливо, спеціально чи випадково, бо випадковостей у тюрмі не буває. Не можна кидати слова «петух», «гребінь», «фуфлижник», бо це не просто лайка, да? Це вирок на дно тюремної касти. Назвав когось козлом. Забудь, що ти людина, тебе змусять відповісти. І відповідь буде не словами, а шматками зубів. Тут козьол – це майже як петух. Це рівень приниження, який вже не відмиється, навіть якщо ти сказав це в гніві. Той, хто не стримує язика, має стримувати кров, бо спалахи тут не гасять водою, їх гасять побиттям до втрати свідомості. Один пацан ще зелений послав каліку злодія на три букви і думав, що зійде з рук, не зійшло і більше не підвівся. Інвалід без ноги, рецидивіст із досвідом, змусив його вибачатися. А той ще більше зухвало кинув: «Мені що, складно?» Через кілька днів хлопця знайшли мертвим під нарами. Ось що буває, коли забагато говориш і не розумієш, де знаходишся. Навіть звичайне «дякую» тут може звучати як образа, бо воно віддає інтелігентністю. А інтелігенція – це вже не свій. У ГУЛАГу це слово стало табу, бо воно звучало зверхньо, як дистанція. А будь-яка дистанція тут сприймається як зневага. Замість цього кажуть «від душі», «душевно» або просто мовчки кивають. Менше слів, менше шансів отримати по шиї. Слово «спросить» небезпечне, бо запитувати тут не прийнято, тут цікавляться, а не вимагають пояснень. Кажеш «можна спрошу» і одразу чуєш: «Ти з кого питати зібрався, олень?» І це вже не питання, це сигнал до дій. Глагол «слиш» тут не просто грубість, це ще й асоціація з лижі. А на лижі стають ті, хто тікає з камери до комфортнішого місця. Бути лижником значить визнати, що ти не витримав, а слабких тут не терплять, їм не тиснуть руку, їм плюють у спину. Сказав «ам, да, слиш», значить натякнув, що хочеш утекти, і вже через це можеш втратити довіру навіть тих, хто ще вчора тебе поважав. Слово «доказати» викликає алергію, бо доказ – це не те, що тут люблять, це асоціація з ментами, з судами, зі щурячими іграми. Свідок – це взагалі слово смерть, бо тут свідчення та це зрада, а зрадників не переносять, їм готують самосуд. А Обіда звучить занадто м'яко, але тут це поняття має фатальні наслідки, бо ображений зек – це готова до вибуху граната. Слово «місце» треба вимовляти обережно, бо місце – це не просто койка, це рівень у системі, це статус, це територія впливу. Хочеш щось зайняти? Спочатку запитай очима, потім жестом, бо слово тут приходить останнім після кулака. Будь-яке невинне слово з волі тут має інше значення. А якщо ти про це не знаєш, значить, вже програв перший раунд. Ієрархія не формується за м'язами чи строком, вона тримається на мові, бо той, хто говорить правильно, живе довше. Ув'язнений не має права на словесну свободу, бо свобода мови тут дорівнює анархії. А анархію гасять кулаком у горло. Можеш говорити, але за кожне слово мусиш відповідати, і відповідати не перед Богом, а перед тими, хто сидить поруч. Тисячі сидять, але не всі виживають, і часто причина не у кулаках, а в одному єдиному необережному слові.